Це результат відключень, коли люди приходять з роботи і включають все.
Кропивничанин Юрій Завірюха показує обгорілий розподільчий щит у під'їзді багатоповерхівки, в якій мешкає. Розповідає, влітку під час знеструмлень кабель не витримав навантажень, згоріло 2 метри. У дев'ятиповерхівці, де живе чоловік, газу немає, тільки електрика.
На даний момент світло є, а вчора вперше із 14:00 до 17:30 не було світла. А так як у нас все на електроопаленні, холодильник, електроплита, витяжка, мікрохвильовка і опалення електричне, коли приходиш з роботи, зігрітися неможливо.
Говорить, найскладніше з приготуванням їжі.
Купляємо собі, ну, зараз я вам покажу, отакі туристичні штучки. Це на всякий випадок, коли немає як приготувати поїсти. О. Газовий балончик маленький і все. Оце так. Але ж тут борщу не навариш, тут можна тільки розігріти, підігріти і все.
Це магазин мережі супермаркетів, де продають м'ясо, ковбаси та заморожені напівфабрикати. У холодильних камерах температура на момент зйомки 5 градусів тепла.
У нас продукція, яка вимагає температурних режимів, і ці температурні режими йдуть від 0 до плюс 6 градусів. Тобто у нас охолоджена в основному продукція. Якщо питання стосується замороженої продукції, то там вже йде від мінус 10 до мінус 20 градусів.
Під час знеструмлень у магазині працює генератор. Для його роботи більше підходив графік відключень, коли електрики не було максимум 2 години, а не 3,5, каже Вікторія Фокша.
Менший знос обладнання, обладнання встигає зарядитися і вітрини не встигають втратити ту температуру, яку вони до того вже набрали.
Відключення електрики з 16 грудня відбувається за новою уніфікованою системою, коли знеструмлення однакові для споживачів усіх областей, пояснила телефоном речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко.
За розпорядженням НЕК «Укренерго» 16 грудня 2024 року почали діяти графіки, складені за новими правилами. Оновлена інструкція про складання і застосування графіків погодинного відключення електроенергії має встановити однакові принципи застосування графіків погодинних відключень для населення в усіх областях України. Кожна група споживачів у кожній області, яку визначає оператор системи розподілу, отримає чіткий час, коли заходи обмеження будуть застосовуватись щодо неї, з урахуванням максимально справедливого розподілу за критеріями день-ніч, будень-вихідний. Наразі фахівці ПРАТ «Кіровоградобленерго» адаптують нашу систему до нової інструкції складання графіків відключень.
Нові графіки погодинних відключень пов'язані із потребою збалансувати енергосистему після обстрілів російських військ, пояснив доцент кафедри електротехнічних систем Центральноукраїнського технічного університету Іван Савеленко.
З точки зору Технічного персоналу і керівництва енергосистеми бажано робити більш довгі паузи. Це значно підвищить надійність і довгочасність роботи обладнання. Якщо температура опуститься нижче, наприклад, відмітки там 5 градусів, то за 4 години в квартирі буде дуже, дуже будуть вихолоджуватися. Потім, коли буде вмикатися, наприклад, будь-які прилади, які нагрівають квартиру, то будуть вже опять додаткові втрати, пов'язані з нагрівом квартир і підтриманням температур нормативних. Так що це буде знову вернеться нас до додаткових втрат, тільки вже у споживачів.
Вважає, нова система знеструмлень споживачів потребує доопрацювання. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.